А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса, їх вже немає. Безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч янголами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя, чому війна лише простих людей торкається, а для політиків здається просто гра. Знову до Бога з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. Знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.